Вітаю на каналі, шановні підписники та не тільки. Сьогодні я пропоную вам зосередити свою безцінну увагу на ось цій чудовій моделі будівельного пилососа від Vitals. Модель у нас називається Vitals серії Майстер, до речі, це важливо. Це в нас PS 3014 SPSW, вже доволі старенька модель, я колись про неї знімав відео, але вони дещо змінили, дещо додали. І він, так би мовити, зажив новим життям. Я вважаю, що він досі є найактуальнішим та найтоповішим у своєму бюджеті однозначно. Ми дещо навіть порівняємо із приблизними конкурентами по ціні та функціоналу. А ви мені доволі часто дорікаєте, що я знімаю довгі відео, тому сьогодні максимально стисло, сухо по фактам та без води, без коробок та характеристик. Ви усе це зможете і самі знайти в інтернеті. Сьогодні за наступні 15 хвилин я дам вам 15 причин сфокусуватися при виборі будівельного пилососа саме на ось цьому красені. Єдине, що зазначу, що я буду розподіляти ці причини не на мою суб'єктивну думку, а так, як я за своїми спостереженнями бачу, що для вас є топовим при виборі будівельного пилососа, а що менш важливим. Тому вони будуть розподілені з 15 по першу сходинку. Ну, поїхали. 15 місце я би поставив саме якість виконання нашої 30-літрової ємності. Як правило, для аналогів того ж самого об'єму ми маємо певну кількість ребер жорсткості, як правило, їх 3, які не дають вам зробити певні зам'яття на цьому відрі. А є і ті екземпляри, що мають лише 2 ребра жорсткості, тобто ми маємо дуже велику зону, де ми маємо певні, можемо зробити зам'яття, а це будівельне все ж таки обладнання, на будівництві усіляке може трапитися. Тут ми маємо 4 ребра жорсткості, тобто зроблено доволі нормально. 14 місце, мабуть, поставлю систему кріплення голови до ємності. Тут це зроблено за рахунок ось такої металевої системи із гачком. Бо буває ще ось така фігня, ось така із пластику, яка просто від морозу трісне або зламається від невеличкого падіння з невеличкої висоти. А кого я не здивував, і хто мені скаже, що багато пилосмоків є саме з металевою системою кріплення, ось вам, наприклад, поруч інший пилосмок, і ми бачимо, що тут дріт більш тонкий, сам гачок, ось цей, сама кнопка ця зроблена із листової сталі дуже тоненької, висить це усе на тоненької такій вісі, але найстрашніше те, що воно кріпиться до ємності шляхом невеличкого точкового зварювання. Тут ми маємо дві такі крапки зварювання, і воно, скоріш за все, у вас доволі швидко відпаде. Тут все зроблено більш круто, товстий дріт, велике вухо із ребрами жорсткості. Сама товщина цього металу більш така велика, більш товста, велика вісь. І найголовніше, воно тримається на двох заклепках. Така система є ремонтопригодною, зламати її, в принципі, що треба спробувати. І в чому взагалі клас металевих гачків, коли у вас коли-небудь пропаде вакуумізація з-за того, що погано у вас притискається голова до ємності, металевий крючок завжди можна трішки підігнути І все швидко виправити. 13. Це система кріплення мішку у внутрішній частині ємності. Як це зроблено зазвичай? Усі мішки більш-менш однакові. У верхній частині мішка ми маємо ось такий плотний шматочок картону, який приклеєний, та між мішком та собою він затискає ось такий гумовий ущільнювач. Завдання цього ущільнювача – триматися за ось цей буртик. Так зроблено у більшості. Але якщо ви десь там не до кінця одягнули, або він там розтягнутий, або у вас мішок не дістає до дна і він вже наповнений, то мішок у вас, скоріш за все, просто злетить, і пилосмок буде працювати не в мішок, а просто у ємність, і це буде неприємно потім все це чистити. У Vitals це зроблено інакше. Ми маємо два гачки знизу та зверху. Ось так це працює, нормальна пружна така пружинка, яка тримає саме ось цей жорсткий картон. Тобто ущільнювач в нас огинає собою ось цей патрубок, але додатково ще система тримає мішок за ось цей картон, і в такій системі у вас він ніколи не злетить. Ну і, звичайно, тут, як і у всіх, ми маємо певний козирьок такий, який перенаправляє гострий пил, якщо, наприклад, ви там прибираєте якесь скло або обрізки якоїсь кахельної плитки, щоб він не пошкодив наш мішок, а перенаправляв увесь гострий пил донизу. На 12-му місці хочу розташувати спосіб кріплення шлангу до ємності. По-перше, пару слів про саму ось цю док-станцію, ось цей порт пластиковий, що є на кожному пилосмоку. Ну, є ось такі, коли воно рухається одразу ж відносно ємності. Є більш такі надійні з'єднання завдяки саморізам, але ми вже зараз бачимо вигини на тонкій стінці ємності від них, від притискання. Тут це зроблено набагато краще. Ми маємо як пластикову частину попереду, так і пластикову частину позаду, що працює, по-перше, як шайба, перерозподіляє навантаження і затискає стінку ємності, немов лещата. Такий спосіб кріплення саме цього пластикового порту, він є набагато більш кращим та надійним. Але найголовніше навіть не це. Як ми зазвичай у побутових будівельних пилосмоках, як ми прикручуємо шланг, як ми його кріпимо. Тут завжди є певний такий замочок, ми маємо знайти там відповідну частину і прогорнути. І доки воно нове, ми маємо певне тертя пластик о пластик, і воно більш-менш тримається, але після першого ж прибирання сюди наб'ється багато пилу, і ми будемо мати дві проблеми. По-перше, пил буде працювати як, ну, типу підшипник, я не знаю, ми будемо втрачати тертя пластику, і коли ви десь щось прибираєте і у вас перекрутився шланг, він буде просто легко обертатися та вислизувати звідси із цього отвору. По-друге, цей пил, із-за нього ми будемо втрачати вакуумізацію, тобто ми не будемо мати таку силу всмоктування, якою вона має бути. Подивіться, будь ласка, друзі, як це зроблено у Vitals. По-перше, ми маємо пластикове ущільнення, ось таку пружну резинову широку шайбу, яка завдяки притисканню до стінок каналу буде тримати нам вакуумізацію. Класно. По-друге, це спосіб кріплення. Тут ми маємо певний ось такий язичок, Який в нас защолкується ось за цей бурт і тримається набагато надійніше. Це можна зробити навіть однією рукою. І що б ви з тим шлангом не робили, як би ви його не перекручували, доки ви не натиснете сюди, він вас ніколи звідси не вискочить. Ну і звичайно ж ми маємо таку систему як на всмоктування, так і на видув позаду. Друзі, а навіщо нам взагалі потрібен будівельний пилосмок? Правильно, коли ми робимо ремонт у себе в квартирі або в будинку, або якщо ви майстер та працюєте на об'єкті. Чого в нас немає на об'єкті, що будується? Правильно, розеток. Зазвичай це одна розетка десь біля щитової. Тому на 11 місце я хочу поставити довжину шнуру мережевого під'єднання, яка тут складає 4,5 метри. А зважаючи на той факт, що тут ми маємо розетку, яка працює не лише як активна розетка, а й просто має функцію подовжувача, то це не лише дозволить вам працювати з пилосмоком десь подалі від джерела живлення, а й під'єднати сюди ваш інструмент і тупо використовувати ще 4,5 метри кабелю. Це дуже круто. Десятку у нас відкриває доволі багатий комплект постачання, але все ж таки особливу увагу я би звернув, друзі, на те, що в нас в комплекті із коробки одразу йде дві труби та дві щітки. Я такого взагалі ніде не бачив. Тобто в нас є такий типу чорновий варіант для будівельних там усіляких робіт. Це дві пластикові труби, що встромляються одна в одну, і для них передбачена ось така пластикова щітка. А також у нас є ось така металева, телескопічна, якісна, із фіксацією багатьох положень для людей різного зросту, і для неї вже передбачена ось така більш статична щітка. Навіщо це взагалі потрібно? Ну, наприклад, там одна для гаражу або якогось сараю, інша для будинку. Або, наприклад, одну ви можете використовувати там, коли ви будуєте щось, а вже потім, коли ви залишите пилосмок вже для прибирання будинку після будівництва, можете використовувати вже ж більш чисту та естетичний варіант. На дев'ятому місці можливість плавно регулювати інтенсивність виходу повітря на видув. Хочу зазначити, що не наявність видуву як такого, бо у 90% пилосмоків, звичайно, видув є. І тут я нічим вас не здивую, ми просто від'єднуємо шланг попереду, а під'єднуємо позаду, ось вам і уся система. Але, до речі, є ще такі, які видуву не мають. Тут він, звичайно, є, але ми можемо плавно регулювати та розподіляти повітря на виході між бічними повітряними дефлекторами та саме отвором на виході. Тут є певна заслонка, що має дуже довгий хід, і якщо вам не потрібно, щоб він дмухнув так, щоб здійнялася пилова буря, якщо вам потрібно щось там десь делікатно здути, особливо там на майданчиках, де багато цементного пилу, то ця функція саме для вас. На восьме місце буде дуже логічним після системи плавного регулювання видуву поставити систему плавного регулювання всмоктування. Так, вона тут також є, і так, я в цьому сегменті більше не знаю пилосмоків, що мають це за ці гроші. Тут є певний реостат, який регулює потужність пилосмока, ну і, само собою, потужність сили всмоктування. А навіщо це потрібно? Коли ми працюємо з якимись делікатними поверхнями, або, наприклад, коли нам потрібно прибрати плівку захисну, якою вкрита там підлога на об'єкті. І ця система вам дуже сильно допоможе. На екваторі нашого, так би мовити, хіт-параду ми маємо питання про гарантію. Гарантія тут у нас складає 36 місяців, як і на усю серію «Майстер» від Vitals. До речі, сервіс доволі непоганий. Я навіть помічаю, що інколи закривають очі там на певні косячки клієнта, тому 3 роки гарантії – це також великий плюс. Шосте місце – це система швидкого очищення фільтру. Навіщо вона потрібна? Якщо ви працюєте вже певний час і відчуваєте, що у вас втрачається сила втягування, що фільтр вже трішки підзабився і у вас немає часу там скручувати голову, знімати фільтр, чистити його, продувати або мити, а вам ще потрібно завершити якийсь певний проміжок роботи, для цього і існує така система. Є пилососи, що її не мають взагалі, є пилососи, що мають таку оригінальну систему, ви натискаєте кнопку і вона перенаправляє повітряний потік, типу в обратну сторону, і він повинен, в принципі, працювати непогано, на мою думку, але, як показує практика, можливо, в цій моделі, але працює воно не дуже. Тут все зроблено, так сказати, по старій добрій схемі, тупо, звичайним ударом, причому пружина доволі пружна, потужна така. Мені навіть однією рукою не вдається її до кінця віджати. Далі ви різко відпускаєте. Відбувається ось такий бах, він лупить по ньому, ну і, звичайно, певний шар пилу у вас падає у внутрішню частину, у мішок або у відро. Для того, щоб змінити фільтр, ви просто відкручуєте оцю гайку. Тут все металеве, до речі. Знімаєте оцей кронштейн і можете добратися до вашого фільтру. Також хочу звернути увагу, що фільтр додатково зі сторони втягування захищений спеціальною пластиковою шторкою, що захищає його від гострого сміття. Топ-5 причин купити саме цю модель у нас відкриває наявність активної розетки. Так, я мало кого тут здивую, на багатьох будівельних пилососах вона існує, майже на всіх 30-літрових моделях, а є певні деякі відмінності, на які я хочу звернути вашу увагу. Дивіться, друзі, давайте так, що це взагалі таке, навіщо воно потрібно для тих, хто не знає. А це система, що буде реагувати на певне навантаження, коли ви під'єднали сюди там якийсь інструмент, якусь пилу, перфоратор або що завгодно, якийсь штроборіз, і пилосос буде реагувати і вмикатися разом із вашим інструментом. Тобто вам не потрібно буде вставати, бігти, наприклад, до пилососа, вмикати спочатку його, а потім ваш інструмент. Тут це буде робитися автоматично. Ну і, звичайно, тут є режим подовжувача у режимі 0 посередині, коли у вас клавіша знаходиться. Ви можете просто використовувати його як подовжувач, вмикати все, що завгодно, і він не буде вмикатися. А в режимі 1 він буде працювати лише як пилосос. На які деталі я хочу звернути вашу увагу? Ну, по-перше, воно тут працює нормально, коректно, як звичайно у багатьох нормальних пилососів, тобто воно вмикається не одразу, а через декілька секунд після вмикання вашого інструменту. Буквально там одна-дві, там щось таке. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб розвантажити саму ось цю розетку та ту розетку, у яку все це під'єднано, сам пилосмок, я маю на увазі, для того, щоб не навантажувати пусковими токами двох приборів одночасно. Тобто уявіть собі, якась болгарка, наприклад, там 1,5 кВт, і, наприклад, там сам пилосос стоїть на максимальці, так, на реостаті, і він ще 1,4, і вони разом мають ще й пускові токи. Для того, щоб розвести це у часі, хоча б на 1-2 секунди, воно вмикається послідовно один за одним з невеличкою паузою. По-друге, що хочу зазначити, тут в нас чесні 2 кВт. На багатьох моделях це працює так. Вони пишуть 2 або навіть 2,5 кВт, але потім мілким шрифтом в паспорті зазначено, що це загальне навантаження, на яке, в принципі, здатна уся система. Тобто, наприклад, якщо ви сам пилосмок у вас там десь там 1,5 кВт, наприклад, то ви можете під'єднати туди ще там 500 ватне щось або там до кіловата. Тут сам пилосос 1,4 та до 2 кВт ще ви можете під'єднати. Єдине, що пам'ятайте про пускові токи, тобто там, ну, я б не під'єднував щось до щось більше, ніж 1,5 кВт, бо вони існують. Ну, але ми пробували сюди під'єднати і 2 кВт інструмент, все працює. Невеличкий відеодоказ. До речі, ваша улюблена Vitals Profi DZ3020XC Multi. Давайте продемонструю, що це 2 кВт модель. Маю надію, що вам видно. Вона дозволяє включити окремо верхній стол та не використовувати руки, бо знімаю однією рукою. Режим активної розетки. Вмикаємо. Вимикаємо. Пилосос працює ще певний час, як я і казав, і вимикається сам.
Про всяк випадок, інша модель не від Vitals, кому це важливо. Також 2 кВт чудова пилка з передньою протяжкою від Ryobi, 2000 Вт, режим активної розетки. Ну і давайте спробуємо одразу на максимальній потужності. Четверте місце я поставлю мідну обмотку двигуна. Хочу нагадати, що у Vitals серії Майстер та Professional, окрім звичайного Vitals, завжди мають мідну обмотку двигуна. Я не можу відповідати за кожну партію і за кожний там окремо взятий екземпляр, але усі ті, що були там з певними пошкодженнями при транспортуванні, я маю на увазі з сильними пошкодженнями, які ми могли вже розкурочити та поковиряти, вони завжди мали саме мідну обмотку двигуна. Кого дивує, що я поставив це не на перше місце, бо, як правило, це ну, такий топ, про що ви питаєте при купівлі там будь-якого електроінструменту, саме у виборі будівельного пилососа. Тут є ще кілька позицій, які ви, як це не дивно, ставите вище, ніж обмотка двигуна. Топ-3, друзі, це ось такий багаторазовий тканинний фільтр. Як на мене, обмотка та інші функції, які були вище, вони набагато важливіше, але ви хочете саме його, ви дуже часто про нього питаєте, а чи є він в комплекті, а чи можна його додати і так далі. Нагадаю, що я вже раніше знімав відео по цій моделі пилососа, і раніше його не було в комплекті, але з останніх партій вони його додали. Тому кому це дуже важливо, тепер майте на увазі, що він вже є в комплекті і входить в цю суму, докупати його окремо не потрібно. Друге місце, друзі, це те, що знову ж таки, за моїми спостереженнями, є для вас найчастіше вирішальним саме при виборі моделі Vitals Master PS 3014 SPSW. Як ви вже здогадалися, я тут прогулююсь, це шланг, це всмоктуючий шланг 32-го діаметру внутрішнього. А я тут привалив його двома пилососами, щоб ви могли побачити та оцінити цю довжину. Вона в нас складає 4,5 метри. Я не бачив моделей будь-яких інших виробників. Я не кажу, що їх не існує, але я не бачив, де в комплекті був би більш довгий шланг. Кому цікаво, ось я поруч поклав, друзі, це 1,5-метровий, що є у більшості моделей. Ось він вам поруч, і подивіться цю різницю. 1,5 та 4,5. Тут вміститься, ну я не знаю, середній позашляховик в нас посередині на довжину цього шлангу. Це дуже важлива штука, коли у вас, наприклад, об'єкти з високими потолками, або якщо у вас, наприклад, джерело живлення там далеко і вам потрібно дотягнутися Десь поприбирати там у іншій кімнаті. Нагадаю, що тут у нас доволі довгий шнур живлення у самого пилососа, та ще плюс такий шланг, і це просто відкриває для вас якусь, ну, супер скриньку функціоналу. А кому здається, що це там не дуже зручно, такий довгий мати, і він буде там десь витися кольцями і так далі, і він, ну, не потрібен вам такий довгий, то ви можете завжди взяти, відкрутити, відрізати стільки, скільки вам потрібно, і зафіксувати його, ну, на більш коротку довжину, але навряд чи ви будете це робити. Нарешті, золото. Перша причина, тут вже буде, так би мовити, моя імпровізація, але гадаю, що ті, хто додивився до цього моменту, вам буде важко зі мною не погодитися. І я вважаю, що найкрутіше це те, що весь цей царський функціонал, гарантія, збірка, усі ці дрібні та не дуже речі, усе, що зібрано, воно зібрано в одній моделі. Дуже вдалій моделі, яка вже перевірена часом, яка доволі давно продається і за, ну, як на мене, дуже адекватні гроші. Причина придбати це саме в нас, саме в мене. Нехай це буде причина там без номеру, це також я від себе додам. Це те, що ми завжди маємо їх в себе на складі. Ми не є дропшиперами, які в очі не бачили ваш товар, нічого про нього не знають. Ми їх продаємо давно і доволі успішно. Ми вам усе підключимо, покажемо, потестимо, дамо навантаження, подивимось, як спрацьовує, як вимикається, як працює там в режимі подовжувача, пилососа, як працює реостат. Передивимось увесь комплект, щоб ваша ємність була ціленька, рівненька. Все гарно запакуємо, застрейчуємо, саме відвеземо на нову пошту, наклеїмо всі наклеїчки, рюмочки і так далі. Тому, якщо знайшли там десь на 100 гривень дешевше, друзі, ну я вас прошу, купуйте в тих, хто щось знає про обраний вами товар, і працюйте із задоволенням. Всього найкращого.